Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки не тільки. Мова сьогодні піде про ацидантеру. Як ви вже зрозуміли, відео про висадку цієї рослини я посилання надам <clears throat> у описі. А зараз ми подивимося, чи ж справдилися мої висновки, які я робила в тому відео. І там я пояснювала, чому маленька цибулина не зацвіте і скільки було великих. Як бачите, цвітіння майже немає. Він справді духмяний гладіолус, аромат у нього стоїть, але вони всі були маленькими. В основному тому ось така ситуація. Майже немає квітконосиків. Можливо, пізніше ще якийсь буде, але ось знайшла ще один. Можливо, він пізніше заквітне, якщо витримає. І, як бачите, він розпадається, на сонечку він тримає гарно осанку свою. У контейнері набагато це важче вирощувати, до того ж тут не вистачає світла. Але ось така краса заслуговує рости в наших квітниках. Викопується також на зиму, як звичайний гладіолус. Ну і пробіжимося по моєму балкончику. Можливо, скоро будуть зміни тут. Суничка, як бачите, підспіває, хай небагато, хай маленька, але вона вирощена із насіння. Відео у мене є на каналі від посадки до першого цвітіння. Це вирощувала в минулому році. І одна рослинка у мене збереглася тоді, як бачите, вона розмножається і кореневими кущиками. А ось сюрприз! Це манго. Манго, яке я тикала в усі горщики. І щось із цитрусових, не можу вам сказати, бо тикала всюди. І все. А це перець. Я просто висипала з перчини. Декілька я вже крупніших висадила, не дочекаюся урожаю, звісно ж, але цікаво, що буде. І подивимося на ісмени. Я вам говорила, що серед них немає жодного гіменокаліса, коли були підписані, відео теж є на каналі. Високе несправжнє стебло говорить про те, що це ісмени. На балконі підспівають томатики, як бачите, тільки на сонечку. А поряд падалішні віолки, братки. Вони ось такі маленькі, ось такі симпатичні, а он перчик стоїть. Ну, можливо, на Новий рік виросте.
Сіянці, як бачите, відрізняються від великих кущів, але нічого, радують. Левовий зів теж самосів. Материнські якості не передав. Минулий був червоний з жовтим. Це петунія в оригіналі, сурфінія, яка якось зав'язала, запилилася звичайною петунією і виросло щось таке незрозуміле. Оригінальний кущ був фіолетовим і ріс саме в цьому горщику. Ну, ваша, як ото кажуть, надія і мрія. Хочете, подобається, зберігайте самосів. Я вам показала, що з цього буває. Ось інше із мене. Знову ж таки, високе несправжнє стебло, поруч каланхоє черенок, який втикнула, і поруч ось таке лихо. Всього декілька днів було жари. Я не заходила сюди дуже часто, не роздивлялася, полила те все. І бачимо, кого улюблених шкідничків. На петунії, яка ось так відросла після того, як я її обрізала. Відео про це теж є, і хотіла вам показати, що в середині липня потрібно обновити петунію. Але це інша розмова буде. Це крінум. Він, як бачите, вже вкорінився гарно, дав навіть дітку. Дивіться, які в нього височезні, величезні листки, мабуть, до половини мого зросту. Але цвісти ще не буде. Це, кому цікаво, подивіться, в списку відтворення амарилісові, там є, як його обрізала. Я рада, що він залишився живий і відростає. А це наступне манго, яке росло у горщику із рябчиком. Це я знову зламала томати, знову експериментую. І мої авокадо. Вони вигонять вгору, я вирішила знести їм голови. Ну, ось так прищипнула. І спробуємо виростити кущем. Тепер різниця між томатами. Це, як ви бачите, майже немає сонця. Нижні пасинки можна прикопати, і з них теж будуть томати. Минулого року я так робила, я залишила ось два, щоб показати, як вони вирівняються, але не знаю, чи мій експеримент завершиться в цьому році. Це внизу набагато менше, але вже томатики в'яжуться. Все рівно тягнуться, бо томати – це улюбленці сонечка. Як бачите, цей найкращий, найстійкіший і навіть без опори тримається. Ось таке сонечко, це вже пізній вечір, 8 година. А отаке сонечко, ось така краса і дуже жарко.
Пеларгонія в куточку ось тут і теж, бачите, тягнеться, їй не вистачає світла. Хоча шапка набагато більша, ніж на сонечку, але там вона крупніша.
Не встигла вчора доробити відео, доробляю сьогодні, хотіла ще зробити трішки відео маленьких таких замальовочок про рослинки, але сьогодні тут дощ і дуже незручно. Дощ швидко починається в Німеччині, але про погоду ми говоримо на каналі Українці в Німеччині. А я буду з вами прощатися. Бажаю всім тихого дня і ночі.
Миру та перемоги рідній Україні і повернення всіх захисників додому живими. До зустрічі в нових відео!